Анатолій Чанцев лише другий день на посту головного тренера у «Металурзі». Для нього ця роль у Запоріжжі не нова, тому і на тренуванні він почувається впевнено. Як треба контролювати м'яч, показує на власному прикладі.
Но я вам скажу, что это всегда очень огромная ответственность перед командой, перед городом, перед болельщиками. Это перед всеми. Ну, в данном случае э, родной клуб, и поэтому здесь как бы не то, что выбирать приходилось, я работал ассистентами, поэтому, будем так говорить, партия приказала, значит, э, значит так надо.
Перед початком тренування невеличка нарада, потім вправи з м'ячем. Легко розпізнати з-поміж інших новачка команди Владислава Кулача. Навіть дрібний дощ не змусив цього блондина одягнути шапку. Форвард донецького «Шахтаря» вже став своїм у Запоріжжі.
Обжился и семью привез, и все ребята встретили хорошо, поэтому влился в коллектив уже полностью и считаю себя полноценным игроком команды.
Після легких пробіжок та роботою з м'ячем вправи на розтяжку. За роботою футболістів уважно стежив і спортивний директор клубу Олександр Томах. За його словами, проблем із фінансуванням у «Металурзі» немає. Команда в хорошій готовності вийде на матч проти «Говерли» вже першого березня.
Конечно, есть определенные какие-то проблемы, но в целом у нас ситуация стабильная, ребята с пониманием относятся к некоторым моментам, и поэтому у нас э, такой дружный коллектив, мы собирались, поэтому у нас вопросов нет. У нас нет каких-то там забастовок или каких-то недовольств и так далее и тому подобное. Я считаю, нормальный микроклимат, нормальное понимание всех этих вопросов. Мы все время провозглашаем себя, мы единая команда.
Контракт в Анатолія Чанцева з «Металургом» розрахований до кінця чемпіонату. А завдання, яке ставить перед командою Олександр Томах – бути в десятці. Для досягнення цього результату запоріжцям потрібно вже найближчої неділі перемагати «Говерлу» в Ужгороді.
До игры осталось несколько дней, и понимаем, как важна эта игра сейчас будет. Это, ну, начало второго круга чемпионата.
Все в хорошем настроении, в боевом настроении, в рабочем настроении. Так что будем э, ехать за победой.
Поєдинок «Говерла-Металург» відбудеться у неділю о чотирнадцятій нуль нуль. Транслюватиме його телеканал «Футбол один». Руслан Левицький, Едгар Копитов, Т В п'ять.